Цей занедбаний будинок став полоном для двох братів. Хлопців віком приблизно 14 та 6 років не випускали на вулицю власні батьки. Мама теж не виходила з хати. Сусіди розповіли, що жінка пиячить. Її чоловік щодня ходить на роботу, продає замки на ринку «Торпедо». Нещодавно працівники міської соціальної служби отримали анонімний дзвінок, який і врятував два життя.
Поступила інформація, яка була мізерною, тобто орієнтовно вулиця, ім'я мами і що двоє дітей. І більше ніякої інформації не було. Тобто ми мусили справді протягом десь більше як тижня часу мені треба було, щоб з'ясувати принаймні конкретне місце проживання сім'ї, прізвище сім'ї і, в принципі, наявність там дітей.
Пані Марта не один день працювала над цією справою. Досить складно було відшукати дітей, адже хлопців ніхто ніколи не бачив. Вони ніде не навчалися і ні з ким не спілкувалися, лише з собаками, що жили поруч.
Вони міняли місце проживання. На сьогоднішній день одна дитина не зареєстрована за тим місцем проживання. А до відділу у справах дітей, власне, якісь інформації щодо проживання, власне, там цієї сім'ї, якихось негативних сигналів взагалі не поступало.
Аби визволити дітей, створили спеціальну комісію соціальних служб, медиків та дільничного інспектора. Як виявилось, молода сім'я переїхала до цього будинку ще 10 років тому. Ось у таких нелюдських умовах та повній антисанітарії вони тримали своїх дітей. Батьки певні, їхнім хлопцям добре жилось. Мати досі переконана, її сини ніколи не голодували та часто були на вулиці.
Тому що мені то дітей теж випускати, мені постійно того теж дивилася, мені то надоїло випускати дітей того. Діти, по крайній мірі, не голодні в мене були, завжди ситі. Гуляти на подвір'я трохи випускала, форточки постійно були відкривані в хаті.
Жінка із вищою освітою ще декілька років тому працювала. На запитання, чому ж у таких жахливих умовах тримала власних дітей, не реагує.
Я не далі інтерв'ю нічого не буду. Дайте мені спокій.
Соціальних працівників мерії, які знайшли дітей Мауглі, насамперед дивує байдужість. У місцевій поліклініці знали про цей випадок, та медики подавали викривлену інформацію, хоча дільничний лікар не раз був у цьому помешканні.
Він там був, він бачив, але до того, коли він ходив, ніби каже, що ну, євроремонтів нема, звичайно, але каже, ну, є квартира, є меблі, є все, є тато, мама. Він каже, повноцінна сім'я. Каже, мама ніколи не бачив, щоб вона була випивша.
Медиків, які не виконували своїх професійних обов'язків, покарають.
Розглядається питання абсолютно професійної недбалості або халатності Дільничого педіатра або дільничого сімейного лікаря.
За словами начальника міської міліції Сергія Зюбаненка, дільничного інспектора немає за що звільняти, оскільки жодної скарги на цю родину дільничний не отримав. Ніхто із мешканців вулиці Сушкевича за 10 років не наважився повідомити про свої підозри.
Ми знали, що діти живуть, але нам завжди казали, що вони є в інтернаті. І їх чути не було, і ніхто ніколи їх сюди не виводив.
Чекайте, от йдіть і попросіть, щоб хтось вийшов з хати або вас пустив на подвір'я.
Коли дітей забирала спеціально створена комісія, хлопці навіть не мали сили піднятись із землі. Медики у них діагностували недостатність 50% ваги, атрофію м'язів, педикульоз та пролежні.
Передбачено покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Якщо батьки згідно судово-психіатричної експертизи будуть визнані недієздатними, то, скоріш за все, вони будуть проходити примусове лікування у закладах психіатричних, у психіатричній лікарні.
Брати досі перебувають у лікарні. Хлопці не розмовляють, їх вже навчили їсти з ложки, а не з підлоги, як їх годувала мама. Проте старший хлопець не хоче спати на ліжку, тож йому встелили підлогу матрацами.
Стан дітей в плані соматичному дещо покращився. Вони почали контактувати з медичним персоналом, тобто не є агресивні. Ну, і ми їх годуємо, отримують вони лікування у вигляді вітамінів, індивідуальної дієти. Ну і зараз дообстежуються в плані психічного їхнього розвитку і генетичного.
Дітей, ймовірно, переведуть до спеціалізованого закладу у Новому Роздолі. Там їх навчатимуть жити серед людей. Проте повноцінними членами суспільства вони не стануть. Психічний стан батьків викликає запитання. Прокуратура скерувала їх на експертизу. За знущання і злісне невиконання своїх обов'язків батьків чекає кримінальна відповідальність. Їм загрожує позбавлення волі до 5 років.